Фавбет. Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.
Друзі, з нами головний тренер львівського ін ай ті Назарій Станкевич. Пане Назарію, сьогодні не так сталося, як в першому колі. В першому колі ваша команда перемогла, вона вже знала, як перемагати Суху Балку. Чого сьогодні не вистачило, на вашу думку, для позитивного результату?
Ну, мабуть, везіння в епізоді, коли Артур Гречук міг розстрілював, будемо так говорити, ворота. Але майстерність свою проявив голкіпер Назар Войтович і врятував цей епізод. Ми могли врятувати для себе позитивний результат. Я би так сказав, що матч розділився на три тайми. Знову ж таки, початок гри, адаптація до всього. Пройшла невдало, ми пропустили, проте дуже добре зреагували після повітряної тривоги. Забили, але знову ж таки ми пропустили. Десь була певна така рівність в цьому компоненті, проте не за рахунком. Відповідно, ми в другому таймі обидві команди провели рівний, рівний тайм, мали свої епізоди, але що в одних, що в других в команді не вистачило реалізації і добре відіграли голкіпери. На жаль, результат такий. Ми його приймаємо і знову будемо працювати над тим, щоб покращити свою реалізацію, якість. Я надіюсь, що везіння нам прийде в таких епізодах, коли Гречук буде мати, він реалізує.
Турнірних задач, я так розумію, перед ін ай ті в цьому сезоні вже немає. Які завдання стоять перед командами в тих матчах, що залишились?
Перш за все, стабілізувати, тому що стабілізувати колектив, стабілізувати гравців, щоб вони були цілісні, розуміли, що вони можуть, що вони працюють, що награємо. І це такий період, будемо так говорити, формування певного фундаменту, який ми повинні зміцнити. Турнірні завдання у нас є, поставлено керівництво, ми не хочемо бути в цій лізі останніми. І ще у нас є два матчі для цього, щоб виконати це завдання. Далі буде аналіз і розуміння того, як ми будемо, ми вже маємо розуміння того, як ми будемо рухатись, але ще потрібно, як кажуть, ці деталі в цих двох матчах для себе узгодити і прийняти.
Дивлячись на склад вашої команди, здається, що вона дуже молода і, я би сказав, навіть юна. Чи немає бажання у керівництва, у тренерського штабу підсилити досвідченими гравцями склад?
Я привідкрию певну векторність нашого клубу. Ми будемо йти шляхом підключення молоді активно.
Проте ми ніколи не відмовимося від досвіду, від досвідчених гравців. Якщо буде така змога і можливості підсилитися, додати до складу досвід, ми однозначно його будемо використовувати. Проте наш вектор – це розвиток своїх власних гравців. У нас є співпраця з ЕКІВС, вони постачають кадри, можливо, не так зараз активно, тому що є свої недоліки в плані ситуації, яка є в нас в країні, і виїзду потенційної молоді, але в цілому ми хочемо стабілізувати школу, ми хочемо стабілізувати клуб, щоб він був міцний, не просідав в таких ситуаціях, коли в нас травматизм, коли в нас певна емоційність, там не, не до кінця ми, будемо так говорити, віримо в якісь свої можливості, щоб ми мали ресурс і твердо стояли на ногах. Все в нас впереді, у нас дуже багато роботи, і так ми будемо брати такий вектор і будемо в ньому працювати.
Чого чекати від ін ай ті в наступному сезоні?
Більшої конкурентності. Я не хочу зараз говорити про турнірні завдання, які ми, це бо зараз недоцільно це ставити. Ми повинні якісно провести літо, міжсезоння, провести, зрозуміти, адаптуватись, підтягнути молодь, знайти досвід, якщо так, якщо до вашого запитання. І вже після цього ми зможемо поставити турнірне завдання. Воно завжди буде. Ми будемо завжди старатися грати на перемогу. Я завжди це говорю, що будемо старатися грати на перемогу. Як в нас буде виходити, ну це вже інша складова, яка потребує багато праці. Тому ми будемо конкурентніші, я вам на це обіцяю.
Фавбет. Титульний партнер Фавбет Екстра Ліги. Гра розкриває тебе.